Знаєте, за що я люблю саме більше Теслу? От коли вона розрядилася, роблю отак. Все-таки для міста, для економії Тесла це топ, але кайф я получаю до цих динозаврів. Зараз покатаюся вихідні собі і в будні дні знов на Теслу. Так що так.
Що тут скажеш, пацани? І добавить нечего. Нема що сказати, бачите. В мене немає електричної машини. Чекайте, електричної, правильно ж висловив? Електрика. Можливо, колись буде, я не знаю, поки що я над цим не задумався, щоб поміняти свою машину на бензині на електричну машину. Я чув, що недавно, недавно казали всі, що дуже сильно впали ціни на електричні машини, не знаю, не цікавився. У мене, знаєте, от коли я шукаю якусь машину, хочу купити довгий період часу, я риюся на авторі, я сижу, там дивлюсь ціни, порівнюю, кожен день зранку, в обід, вечір заходжу, дивлюсь нові пропозиції. Як тільки я куплю машину, все, більше мене там нема. Аж до тих пір, поки я знову не захочу купити щось нове. А зазвичай в мене машина там по 5, 6, 7 років. Так що я, от якщо купив машину, все, я не заходжу, більше не цікавлюсь ні цінами, ні пропозиціями, взагалі нічим. Ну і серцю легше, як то кажуть, і на душі легше, і так буде краще. Вот. Але десь в Тіктоці попалось мені, що хтось записав відео, що купив Теслу, щоб зекономити на бензині, а втратив на самій вартості машини прям там, ну, велика, там велика сума, чуть ли щось там на 15 тисяч доларів, бо вони дуже впали ціні. Я не знаю, з чим це зв'язано, це падіння, і чому прям от настільки, але що є, то є, бачите, і щось зараз таке відбувається, що ніби як знов все буде на от дізелі, на електриці, що, мов, ця от зелена енергетика, чи як воно там буде не в попиті. Я не знаю, щось таке. Я в цьому не сільон, тому, знаєте, не буду лишнього таляпати. І так вже, може, лишнє щось ляпнув. Ну, що вже, як ляпнув, так ляпнув. Що скажете на рахунок цього, а можете і нічого не казати, я вже і так сказав багато. Але якщо маєте що сказати, то, знаєте, отам нижче трошки можете черканути пару слов на рахунок того. А що стосується електричної машини, якщо мати реально бабки і купити собі дві машини, одну електричну і одну, як то кажуть, на вихідні, почему бы и нет, собственно. А якщо стоїть питання бюджету і є гроші тільки, або ж не шкода гроші тільки на одну машину, то То я не знаю, то я все-таки поки що на бензі. Да, дорожче, но не знаю. Я собі взагалі зараз не уявляю, як то на електриці я маю їздити, де заправлятися. Я просто не приспособлений до цього. Понятно, що за один тиждень, день, два, три тиждень і вже, коротше, все будеш знати, і де заправлятись, і скільки, і що, і як. Ну, але поки що навіть над цим не задумувався.